Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви мене вже давненько просили про Марію Барабаш подивитися на неї. І подивимося, тут є декілька питань про неї. І я зараз буду, не буду все зачитувати, тому що я перед цим почала відео робити, почала зачитувати, це майже три хвилини зайняло. Я не любитель довгих відео. І так, подивитися її. Тобто вона бореться з корупцією. І так, два запитання тут е, одинакові. І так, чи дійсно Марія Барабаш бореться з корупцією? Ну, ну, ви знаєте, тут я не бачу, що тут бореться людина. Тут людина якісь е, свої, свої або е, навіть якогось проекту. Вона може бути проект якийсь, так? Який не бореться з е, цими, як воно там називається, е, олігархами, так? Е, з корупцією. Ні, вона не бореться з корупцією. Це не боротьба з корупцією. Вибачте мене, це не є боротьба з корупцією. Це, знаєте, просувати або свої, а зараз ми трошечки розберемо, або чиїсь інтереси, якоїсь спілки може бути. Це може бути і колективне, це не, не шлях однієї людини. Ось. Вірніше, це показує шлях або однієї людини, або однієї організації. Але ми зараз розберемось, тому що тут я хочу докласти ось сюди. Так, дивіться, її, її ангажували, бо, скажімо так, толкова людина вона, так? Але це теж не є боротьба з корупцією. Так, тут є е, карта справедливості, але ось ця карта показує, що тут е, ну, людина ну, дволічна. Тут людина дволічна. І скандали якісь тут є. Будемо так, якісь, знаєте, взагалі-то, коли мечі випадають, це дуже чітка позиція у людини. Угу. Зараз ми будемо далі дивитися. І так, я не бачу тут боротьби з корупцією. Конкретної боротьби немає. Тут є проти якоїсь сили, але не корупційної. Тут занадто дрібні, подивіться, занадто дрібні гроші. Занадто дрібні гроші. І так, з корупцією вона не бореться, я цього не бачу. Як хтось написав, Ідея її боротьби до приватизації того, що залишилося. Ось це може бути. Скорі, скоріше, схоже дійсно на це. А не, не з корупцією. Ні, вибачте, абсолютно ні. Так, тепер давайте партійна, активна. Так, зараз ми її подивимося. Оце, що вона робить, це іде на користь е, країни чи ні? Яка користь з цього країні? Зараз ми подивимося. Так, от, от хочуть щось вискочити, а я не дам. І так, яка тут користь Україні? Ну, я не бачу, що тут користь є велика. Тут, тут більше якісь, е, ідуть якісь олігархічні. Дивіться, ось ця карта взагалі показує дуже нестабільну позицію для України. Тобто, це як повезе. Це як повезе. Це як повезе. Це тільки, знаєте, отакі емоції, а щодо грошей їх не видно. Ось ця карта, вона показує, що їх не видно. Це, знаєте, тільки якийсь проблиск, будемо так говорити. Тут стоять за нею дуже впливові люди, дуже багаті люди. Все ж таки я хочу бачити, що для України з цього випадає. Дуже мало випадає, так як я і казала. Дуже мало. Ось, але тут з перспективою якоюсь. Ви знаєте, вона, як би вам сказати, вона, от як, як хтось написав, вона як чийсь проєкт. Вона проєкт, ну, якогось вплив, когось впливового. Я, в принципі, не, не виключаю, що це може бути якийсь олігарх, дійсно. Тим більше, що тут написано в ваших повідомленнях. А ви знаєте, дивіться, там є дуже впливові люди за нею, які їй, будемо так казати, штовхають. Вона така, знаєте, видна людина, яка вміє себе на публіку показувати, тому що тут жезлова королева йде, вона як представник дуже такий, знаєте, поважний, може себе показати, може грамотно себе викласти. Ось, але тут не, на жаль, ні, мої дорогенькі. Тут, знаєте, навіть якщо йдуть тут карти, те, що ми за Україну говорили, Україні конкретно по домовленості перепаде якась частинка маленька. Маленька частинка. Давайте тоді так. Має тут щось, якісь зв'язки з Офісом президента. Дивимося вже на це. Якісь зв'язки з Офісом президента. А, є. Є. Але нам, ви знаєте, нам показують, що немає, що вона навпаки. Е, дивіться. Е, Зв'язки є. Це вони її вкладають. Тобто ті олігархи мають з Офісом президента щось. Я а, трошечки зараз а, не буду далі робити розклад, тому що, знаєте, зараз кожного олігарха перебирати, кожного... Зараз у нас дуже багато нових олігархів. Е, і е, хто з влади і тому подібне. Вона має на Банкову, е, ось ці дві карти говорять, вони її, ну, як би це сказати, знаєте, виростили, знайшли, випустили в світ. А там вже вони її, як би це сказати, не контролюють. Ось що я бачу. Це ніби, ну, хтось є там. Тому що ось ці дві карти, вони вже показують, там не все чисто. Не все чисто. Хоча, хоча ось ця карта наразі у них ніби, знаєте, трошечки або якісь не сходяться щось у них. Стопроцентно на, на Банкову працює. Там хтось є з Банкової, дивіться. Це не означає, що вже офіс президента там. Це не означає, що там Єрмак або Зеленський. Ні, там інші є люди. Там є посередники, щоб ви розуміли. Тобто, як, е, чи дійсно вона, зараз ми подивимося. Угу. Ви знаєте, через якусь жіночу особу вона має контакт на Банкову. Якась жіноча особа. І так, ви питали, патріотка вона чи ні? Її відношення до України. Ну, дивіться, людина дійсно переживає за Україну, але тут чіткі цілі в людини. Вона працює ось на когось, так? І е, транслює свою позицію, що вона все робить для України. Тут немає, тут егоїстичне. Тут, знаєте, любов до України тільки ось по цій карті, вибачте мені, коли трійка кубків, ну, на жаль, на жаль. Ви знаєте, давайте інакше запитаємо, вона за ліві чи за правих? Ну, ви розумієте, ліві, праві. Ліві – це ті, хто проти України, більш таке просовєтське, так, давайте так, прорадянське. Вона прорадянська чи про, проукраїнська? Ось по одній карті тягнемо. Прорадянська чи проукраїнська. Це щоб конкретно. Прорадянська вона не є, проукраїнська ось тако. Тобто там ще є якісь сили. От і все.
Я би не сказала, що велика патріотка, ні, але ну, що вона ненавидить Україну, теж ні. Прорадянська вона не є, ні, це стопроцентово, але і не чисто українську таку патріотичну позицію. Я, я цього теж не бачу, ні. Якось так. Стосовно олігархів, якщо у вас будуть якісь запитання, будь ласка, ось якось так. Я не бачу, що тут велика користь для держави. І знаєте, що я ще побачила? Що людина або буде входити в якусь партію. От знаєте, що я ще побачила? Що вона, ну, заангажована в тому плані, щоб балотуватися як мінімум на депутата. Ось якось так я це бачу. Це як мінімум. А можливо і більше. Ось якось так. Тут вибори ще є. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро я вам вдячна за ваші запитання. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!